Прикиньте, коротше, перший ресторан в Кефлавіку. Не знаю, може, в усій Ісландії, але в Кефлавіку точно, де можна заказати українською. Дивіться.
Для початку давайте заскочимо на ось цей додаток, який дозволяє замовити будь-якою мовою. Так, більшість ресторанів зачинені. О, цей відкритий. Давайте в нього почнемо новий. Оп, швиденько.
Ну що, час кушать вкусненько. Is it mine, yeah? It's online order, right? Yeah. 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 Okay, thank you. Ми отримали їжу, замовивши українською мовою в Ісландії. Так.